А, всім привіт, друзі! Давно не бачилися, знаю, скучили, і я також за вами скучила, а ще скучила за цим прекрасним ведмежам, який творить добрі справи. Сьогодні іду проходити місію три стопіо, цікава місія. Тут у нас лава, пол це лава, гігантський будинок. Ну що, погнали проходити. Місія для мене важка, тому не факт, що зможу пройти з першого разу, але, ну, бачите, промазала. От так от. Яка мова про який пер... з першої спроби? Ні. Тут або сто десята. О, заземлилась. Це вже добре, тому що тут ми беремо чекпоінт і продовжуємо. Цей момент, коли є одна із самих теж складних моментів цієї місії, це випригнути на ручки. А навіть якщо ти на ручку дверну випригнув, це не значить, що ти пройдеш далі, але не здаємося. Значить, тут через А, Б перепригаємо на ручку. Тут промазуємо, падаємо. І продовжуємо наші а, спроби. Видно, правда, що я вже давненько не грала. Тому що ось які халепи трапля... Не-не-не. Залишилась одна спроба. Так, шановне панство, ваші ставки. Все, не прийшла. Перезапустити рівень. Давайте ще разочок. Так. Ще разок. Ну, надіюсь, цього разу у мене все вийде. І я... Є. Ну, принаймні, хоч тут першого разу до чекпоінта добралася. Вже непогано. Так. Прыжок на ручку. На ручку є. Та що ж це воно за лихо таке? Бачите, не можу, не можу потрапити на другу сторону ручки. Просто пригати зразу на ту сторону ручки, це теж та утопія. Не факт, що вийде. Ладно. Чим, чим не шуткуємо. Спроба сто двадцять п'ята. Йшов двадцять п'ятий рік. <gasps> І я таки запригнула на цю ручку. Так, буду пригати ось туди довгим прыжком, щоб напевно вже було. І з Невеличкими труднощами, але долаю перешкоду і добираюся до омріяного речага, за допомогою якого я відключу напругу по всьому дому. Ха! Я чемпіон! Чудово! Чудово! Ось так от, дякую тобі, Трістопіо, місія просто чудова. І зараз я йду знову ж таки в прекрасний будиночок для того, щоб наваляти босу. Іспитуємо сімнадцять нуль шість. Ну, бос, тримайся. Буде гаряче. Так, де тут твої прихвостні? Ось вони, ціла банда противних мишок. Але ми їх не боїмося. Ми дуже вправно їх долаємо. І ще один. Так, куди ти впав? Ну, ти ж лемеха. Ви бачите, що вони мимо мене літають? Наче коршуни. І так, тут дві в нас. Є, здолала ще дві мишульки. І мчу знову ж таки до ричага. Куди ділась? Ну, почекаєш мене тоді знизу. А, до ще одного ричага. Мем-мем-мем-мем-мем, ну пригай уже, давай. Ось він. Тш. Відкрила. Відкрила, відкрила. Всі пам'ятають, так? Стікер. Ось там, ось там. А вам, до речі, нічого не нагадує ось ця дирка на стіні, обірвані обої. Карта України, так, навіть тут. Go, go, go! І так, давайте подивимося, що у нас так. Іспитуємий, іспитуємий. Іди сюди, дорогенький. сімнадцять нуль шість. Ти мене чекав, і я прийшла. Все добре, давай. Менше тексту. Погнали. У нас ще багато справ. І тут невеличким хитрим маневром я обходжу іспитуємого стороною для того, щоб уникнути ударів від його величезних лапищ. Друже! Друже! Як тебе по-моськи? І продовжуємо. Хотілося б без втрати навіть однієї поділки життя. Так. І знову використовую той самий спосіб для того, щоб обійти іспитуємого і не потрапити під його лаписьки. Ой, ні, все-таки разочок він мене вдарив, але це не міняє справ. Ми все рівно наваляємо тобі по твому вусатому писку. Ой, блін.
Знову. Знову вдарив мене іспитуємий, але ми поповняємо наше життя і продовжуємо з, з максимально успішними результатами перемагати сію потвору. Ну не бий мене, будь ласка, ну чому ж ти такий, а, іспитуємий? Зле створіння. Зле створіння, але нічого. Так, є. Іспитуємий там щось бороздить землю. І знову пустив в хід свій величезний хвіст. Але нам так. І... Ух ти ж, блін, оце була невдачка, і наш бій буде подовжено ще на якийсь час. Ну, падай. Є. Ось так ось. Ну що, іспитуємий пішов в повний нокаут. І тут з'явився учений. Ви бачите, це обнова. Обнова. Такого не було. А раніше цього чувака тут не було. Ми просто забирали ключ і на цьому все. А зараз тут стоїть здоровенний ведмідь. І це ми можемо навіть по, по його... А ну-ка, а чи зможу я на нього вилізти? <gasps> Ви це бачили? Барен Спайді. А, оце круто. Блін, бомба ракета. Дайте ще раз спробую. Мені це сподобалося. Дивіться, я по ньому можу повзти. А як мені випригнути на його моську? Ні, бачите, на моську не можу запригнути. Блін, я повзаю по... Круто. Круто. Я йому на голову вилізти. Ще раз спробую. Ні. М. Шкода, що я не можу далі вилізти. Це все. Але було круто. Погодьтеся, це дуже-дуже круто. Так, іду. Все-таки ж ми маємо спасти когось, так? Настрій був спасач. Тому ідемо спасати. Блін, друже, ну ти крутий. Слух, ні, я, я маю це ще раз перепровірити. Це, це просто щось неймовірне. Ви бачите? Дивіться.
Ні, на, на моську не можу. А ось так от попола-, поповзати, наче спайді по великому ведмедю. Це просто ж круто, блін. Ну все, ви обов'язково повинні це повторити. Друзі, обов'язково повторити. Мені вдалося зібратися до того чувака. Блін, все. От тепер, як то кажуть, ви бачили все, друзі. Ну, це просто м, мені сподобалося. Все, надіюсь, вам відео теж сподобалося. З вами була я, Наташа, канал KyrDan Play, вподобаєчку, підписку, якщо не підписалися. Буде ще багато цікавих відео. Всіх цілую в носа. Бувайте, пока-пока!